Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А Росія пішла на Естонію. Ви не повірите, російські війська беруть місто Нарву. Місто Нарва за часів Івана Грозного відома як Іван-Город. І Путін ще в 2022 році сказав: Нарва – це ж наше історичне місце. Ну, якщо ми розберемося з Україною, тоді ми візьмемося за Нарву, ми повернемо її в лоно Великої Російської імперії. Путін у нас же собиратель земель русских, да? Ви скажете, п'ята стаття Конституції НАТО, країни НАТО заступляться і підуть воювати за маленьку Естонію. Ну, нагадаю, Естонія – це 1,5 мільйона чоловік, так? З них четверта частина – це етнічні росіяни, як би кажучи, да? Люди, які розмовляють на російській мові, вважають себе росіянами. Населення Нарви взагалі майже все російськомовне. Повторення Придністров'я, повторення Молдови, повторення України, де багато людей розмовляють на російській мові. І цю карту Путін хоче використати. Про це говорять військові, розвідка військова Естонії, президент Естонії, взагалі лідери прифронтових країн, прибалтійських країн, Фінляндії вже прямо кажуть, що без допомоги США Європа не витримає російський наступ. А я вам що казав? Ну і що говорять і пропонують прибалтійці і естонці? Вони пропонують збільшити витрати на оборону. Ну, але які там витрати? В Естонії 40 мільярдів бюджет, євро, більше 1 мільярда з хвостиком витрачають на оборону. В Росії 140 мільярдів, в Україні 100 на 2025 рік. Коротше кажучи, як пишуть газети, підхопивши цю інформацію видання «Політико», Нарва стане початком Третьої світової війни. Ну, газетярі люблять такі гучні, громкі, да, по-російські назви. Що я вам скажу? Прокоментую. Путін досвідчений і хитрий, жорстокий гравець в покер. У нього завжди козирний туз в рукаві.
І саме страшно, що ніхто не може вгадати, в який момент він цей туз викине. Для того, щоб виграти війну в Росії, для того, щоб переграти Путіна, потрібно його передумати. Я мільйон раз кажу, війну в Росії можна виграти, тільки її передумаючи. Росію не перестріляєш, 140 мільйонів населення не перестріляєш. А передумати можна. І тільки та країна, яка передумає Путіна, прорахує Путіна, хоча б на декілька ходів вперед, має шанс виграти в Росії. І наше завдання України разом з союзниками з Прибалтії, з Фінляндією, Швецією, які є прифронтовими країнами флангу НАТО, об'єднатися і зробити все, щоб передумати Росію. Інакше Третя світова війна почнеться з Нарви. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.